Дмитро Бондар, ветеран російсько-української війни. Наша війна не тільки про території, а й про мову.
У цій війні ми повинні відстоювати все своє. На моїй позиції був один російськомовний військовий з Миколаєва. З огляду на те, що інші п'ятеро бійців були українськомовними, то він дуже швидко перелаштувався на українську мову. Хочу сказати, що на бойових позиціях російська асоціюється з небезпекою, наближенням ворога. Згадуваний боєць з Миколаєва в правильному оточенні швидко перевиховався і став щирим українцем. Йому, щоб перейти на українську, треба було дві зміни. Так, слова російські трапляються, але це нормальне явище при переході на українську. Тому я б не сказав, що російськомовним важко переходити на українську. Вони її знають. Вся військова підготовка відбувається українською мовою. Я проходив підготовку у Житомирській області. Один з інструкторів був з Мелітополя, але він так само проводив підготовку українською. Саме на моїй позиції було законом розмовляти українською мовою, тому що коли чулася російська, відразу виникала думка про москалів. Бувало, що це були хлопці з інших позицій, але нас по рації попереджали про це. По рації все спілкування ведеться українською мовою. Одного разу почули російську, і це справді був ворог. За дві години вже були близько. Все, треба працювати. Зазвичай російська на передовій – це мова агресора. Знак, що хтось по мою душу вже йде, пора валить. Російська мова асоціюється з небезпекою. Я був за двісті метрів до найближчих позицій ворога. Там усе, що не нашою мовою, значить вороже. Інколи чулось якесь незрозуміле белькотання, то ми вже знали, що там гуляють кадирівці, і у них якесь свято. Східняки переходили на українську мову досить легко, бо хлопців із західних регіонів було більше. Зі східних менше, п'ять-десять людей на цілу роту. Це дуже мало. Траплялися, звичайно, поодинокі випадки, коли старші п'ятдесят плюс років були затятими прихильниками російської мови. Проте, здебільшого ставлення військових зі східних регіонів до мови цілком адекватне. Стосунки між хлопцями, які виходили на позиції, були хороші. Іноді могли виникати конфлікти щодо мови, але вони швидко вирішувались. Це не були якісь сильні загострення, бо всі ми розуміли, що перебуваємо на одній позиції, що на війні трапляється різне. Уявіть, що мені завтра треба буде когось витягувати, а ми з ним конфліктували перед тим. Тому ми розуміли ці нюанси, і всі конфлікти минали дуже швидко. Спілкування у нас було виключно українською, і стосунки між бійцями були виваженими. Ми є українцями і боремось за територію нашої держави, за нашу мову. І саме на лінії фронту загострювати цю проблему немає потреби. А от в тилу варто займатися українізацією. Адже ми проливаємо свою кров. Багато наших хлопців гине за нашу державу, за нашу мову, за наш народ. Сьогодні, що б ми не говорили про російську мову, як би не виправдовували її, Але це мова агресора. В будь-якому випадку військові її саме так і сприймають, як мову тих людей, які знущались в Ірпені, Бучі, Бородянці з наших українців, влаштовували тортури, катівні. Сьогодні над українізацією потрібно працювати, адже на даному етапі спілкування російською мовою і надалі це неприйнятно, тому що це ворог, який приніс багато біди в нашу країну. Взагалі було б добре, щоб і Росію українізували. Але це з часом.
Люби рідне, спілкуйся українською.
двадцять четвертого лютого, прокинувшись о сьомій ранку, я був, м'яко кажучи, шокований від того, що відбулося. двадцять шостого лютого я відправив свою сім'ю за кордон і далі шукав, куди б податись служити, щоб захищати свою країну, бо в мене вже були думки, що вони й на Західну Україну дійдуть. У військкоматі мені м'яко сказали їхати до рідного міста. Я з Івано-Франківська, їхати недалеко, але я був шокований, що війна прийшла, а мені кажуть їхати в інше місто за документами. Тому знайшов організацію, з якою на початках війни поїхав до Київської області на оборону міста. Так почався мій шлях. Пізніше я мобілізувався в десантні війська і поїхав на Донеччину. Хвилювався за свою тримісячну дитину, за дружину, але першочергова моя ціль – захист України, а отже і моєї домівки, сім'ї. Коли отримав поранення, продовжував нести службу, як наші звитяжні козаки. Коли їх садили на палі, вони продовжували курити люльку. Козаку було за щастя загинути в бою. Якось я був на позиції, якраз на спостережному пункті. Прилетів дрон, кинув газ. Зі мною був хлопчина, який лише вдруге був на позиції, тому я йому сказав, аби він сховався. Сам командир позиції перебіг на метр далі від того місця, де я перебував, і почав коригувати дрон. І якраз в цей момент ворожий безпілотник скинув вог за півтора метра від мене. Мене поранило. Я спочатку навіть не зрозумів добре, що сталося. На адреналіні підскочив і побіг далі. Наклав собі турнікет, хлопці перебинтували мені голову. Думав, що поранення легке, трохи відлежуся і можна йти далі. Але ситуація виявилась складнішою. Я втратив око, осколки потрапили в мозок, розірвало обидві щоки, зламало щелепу, кістку біля ока і посікло все тіло. У тілі знайшли шість менших осколків, два більших, а в голові до десяти разом з кістковими, тому що кістки поламалися і ще в щелепі чотири. Зараз ми в госпіталі і записуємо нашу розмову тут. Я посміхаюсь, все нормально, і я готовий їхати далі. Настрій чудовий. Ще було б добре, щоб по ленд-лізу передали якесь око з тепловізорами і нічником. Тоді взагалі було б прекрасно. Можна було б сказати фразу «I'll be back».
Духом я готовий повернутись назад і продовжити боронити нашу країну ще з більшою ненавистю до тих, хто це зробив. На мою думку, у мовній ситуації сьогодні більше винні наші політики, державотворці, які не забезпечили належної популяризації української мови, справді українськомовного навчання у школах східних регіонів України. Свою негативну роль зіграла також тісна співпраця східних регіонів з країною-агресором. Росіяни – це неадекватні люди, розумово відсталі, з огляду на те, що вони думають, що на території України захищають Росію. Я переконаний, чим швидше ця ланка людей буде знищена, тим спокійніше буде житися Україні в майбутньому. Так, у цій війні винні ті люди, які йдуть на нашу землю воювати з думкою, що вони захищають Росію. Україна на Росію не нападала. Це було відкрите повномасштабне вторгнення Росії на територію України від півночі до півдня України. Частково винні українські можновладці, які спілкувалися мовою ворога. Бо це було як запрошення саме для тих людей, які вважають, що йдуть захищати російськомовне населення. В Україні є чинний закон, який зобов'язує держслужбовців спілкуватись українською мовою. За те, що чиновники часто дозволяють собі порушувати цей закон, їх потрібно притягнути до кримінальної відповідальності. Бо хто ж його знає? Можливо, вони попивають чайок під назвою «Руський мір», чи десь переховують букву «З» на номерах, чи колорадську стрічку. Частково наша російськомовність була хорошим прикриттям і аргументом для президента країни-агресора, аби здійснити свою спецоперацію, яка насправді є війною і триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Спілкуватися треба державною мовою, а не мовою дітовбивці тих, хто запускає ракети по мирному населенню. Я думаю, що ця війна мала б показати всім, що російській мові не місце в Україні. Але щоб це зрозуміти, потрібен внутрішній стрижень, патріотизм, любов до життя, до батьківщини. Це допомагає вижити в цій війні. Якщо ти українець, підтримуй українське, спілкуйся українською. Якщо тобі щось не подобається, тайга велика, заселятись є де. Люби рідне, спілкуйся українською.